Качалка прокачує зовнішність, а бокс – впевненість в собі. Що більше допоможе у спілкуванні з дівчатами? Рельєфний торс чи коли ти розумієш, що майже будь-кому із перехожих можеш знести кабіну? Ну, качалка все ж таки більше допоможе у звабленні, але не треба перекачуватись, так? Просто, умовно кажучи, підтягнуте красиве тіло допоможе тобі у першому враженні і допоможе тобі потім по теорії 100 балів. Бокс то таке. Дівчатам, в принципі, ну, не настільки важливо, наскільки там ти борзо на інших чуваків дивишся. Я можу сказати, що було купа історій, коли хлопець, він там займався якимось єдиноборствами усе життя, але з дівчатами він себе вів як бубочка. Але якщо у тебе дуже буде красиве тіло, то дівчина, якщо не усі, але деякі твої косяки вона тобі може пробачити. Тому якщо ми кажемо про зваблення дівчат, ми не кажемо, як круто, що круто в житті, бокс чи там качалка. Ну, бокс круто, бокс крутіше. Але ми кажемо, якщо про саме побачення, саме про зваблення, то качалка допоможе тобі більше, ніж бокс. Це ось 100%.